Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні спробуємо об'єктивно відповісти на таке дуже цікаве і важливе запитання. Які є плюси і які є мінуси у нашого улюбленого продукта сала? Скільки сала можна споживати? Бо у багатьох з вас є плутанина. З одного боку, люди кажуть про корисні властивості сала, а з іншого боку ми знаємо, що сало – це твердий жир, споживання якого багато медичних організацій сучасності обмежують. Щоб розібратися з цим питанням, давайте послухаємо сьогоднішній випуск. З вами сьогодні лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я, на якому ми намагаємось простою і доступною мовою доносити до пересічних українців сучасну інформацію на підставі міжнародних рекомендацій. До речі, кому цікава оця сьогоднішня тема про сало, можете поставити сьогоднішньому нашому відео заздалегідь вподобайку. А хто ще не підписаний на наш канал, я раджу, що варто підписатись на канал для того, щоб не пропускати в майбутньому цінні матеріали. Якщо ви наберете в гуглі запит про властивості сала українською чи російською мовами, то більшість популярних статей будуть звеличувати сало. Деякі блогери пишуть про те, що салом можна ледь не чистити судини, що сало ледь може допомогти розсмоктати атеросклеротичні бляшки. Автори пишуть так, щоб сподобатись пересічній людині. Перераховують, скільки в салі мікроелементів, скільки вітамінів, поліненасичених жирних кислот. І простій людині це що подобається. Ну і ось дивіться, лікарі ж рекомендують, так що нарізайте сало ще. А давайте спробуємо сьогодні подивитися на наш улюблений продукт, на сало, спокійним поглядом. Спробуємо без зайвих емоцій подивитися на цей продукт, без спроб позагравати з публікою. Що перш за все кидається в очі в хвалебних статтях і в передачах? Ну, перш за все, що автори не посилаються на жодні дослідження, а більше спираються на думку якогось там лікаря, знахаря, кажуть про якийсь міфічний досвід наших предків. Зрозуміло, що сам автор цей власних досліджень не проводив.
Чужих, ну, напевно, не читав, але він чи вона самі, видно, що люблять посмакувати сальце під горілочку і тому знаходять всілякі виправдання, що, мовляв, в салі багато вітамінів, мікроелементів, омега-3 поліненасичених жирних кислот тощо. Але, вибачте, але вітаміни і омега-3 жирні кислоти, і мікроелементи можна знайти майже у будь-чому. Хіба це аргумент, щоб впевнено рекомендувати це людям? Далі. Читаєш деяких авторів. Люди спокон віку вживали сало, пишуть вони. Наші предки цінували його. Ну, вибачте, але наші предки працювали по півдня в полі і ходили пішки по 20 кілометрів. Це ж не можна порівняти з енерготратами сучасної людини, яка по 12 годин проводить перед комп'ютером, перед телефоном, сидячи. Ну і якщо ви порівняєте тривалість життя, скажімо, 150 років тому, на території сучасної України середня тривалість життя складала, скільки б ви думали? Приблизно 26 років. Ну і по-третє, завжди от мене насторожує опис звички їсти сала в англомовних наукових статтях, в роботах. Коли починаєш читати наукові статті про споживання сала, ну завжди звертаєш увагу на вступ, на кшталт. Традиційне вживання великої кількості сала, яке досі ще притаманне деяким країнам Східної Європи і так далі. Причому здебільшого маються на увазі країни колишнього Радянського Союзу, в тому числі Україна, Білорусь, Російська Федерація, країни з рекордно високими світовими показниками смертності від серцево-судинних захворювань. І тоді починаєш розуміти, що, ну, напевне, все не так просто і не все так ідеально з нашим улюбленим салом. Давайте розбиратися. Ну, перш за все, що таке сало? Це на 92-94% твердий свинячий жир з високим вмістом саме насичених жирів. Хоча, безумовно, воно містить і поліненасичені кислоти, і навіть омега-3 і 6 кислоти. А що просять робити всі міжнародні організації? Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, Американська кардіологічна асоціація, Європейське товариство з атеросклерозу і інші. В своїх рекомендаціях вони просять, спираючись на численні дослідження останніх років, рекомендують знизити споживання твердих насичених жирів до мінімуму.
Читаємо ВООЗ 2023 року рекомендації. Рекомендовано, пишуть, вживати не більше 10% насичених жирів, на кшталт жирне м'ясо, молочні продукти, тверді жири, олії на кшталт масла, сала, пальмової і кокосової олій. Получається, що продукти на кшталт сала за калорійністю мають складати не більше 10% денного споживання продуктів, тому що вони, оці тверді жири, містять насичені жири, які доведено сприяють зростанню шкідливого холестерину в крові. А левову частку жирів, корисних жирів, які ми маємо споживати, мають складати ненасичені жирні кислоти. А ось вони містяться у рослинних рідких оліях, в жирі риби. Правда, слід визнати чесно, у сала є великим плюсом те, що оця наявність в салі насичених жирних жирів має переваги, сприяє тому, що сало не швидко псується, що на ньому можна легко смажити. Але ж проблема в кількості цього споживання. Ще раз, не більше 10% калорійності має припадати на насичені жири. Безумовно, можна сказати щось на користь сала. Наприклад, що в салі знайдено омега-3 і омега-6 поліненасичені жирні кислоти. Це правда, але їхнє співвідношення між собою, на жаль, в салі не дуже сприятливо. Це співвідношення погіршує серцево-судинні ризики. А я нагадаю, що Україна і інші країни колишнього Радянського Союзу є зараз лідерами за серцево-судинною смертністю в Європі. Тобто, на жаль, не нам слід вчити інших, що їсти, а що не їсти. Ось чим українці от по-справжньому мають пишатися, от справжній український скарб, так це український борщ. Оце дійсно скарбниця корисного. Безумовно, можна сказати, в салі ж є мікроелементи і вітаміни. Вірно. Але вітаміни і мікроелементи є багато в чому. Для цього зовсім не треба їсти саме твердий жир. У сала є жовчогонний ефект, це плюс, вірно, але такий самий жовчогонний є і в оліях, і в багатьох рослинних продуктах. Та й для того, щоб був жовчогонний ефект, достатньо 10 грамів сала з'їсти. А не такі об'єми, як наші люди, ви знаєте, люблять цеглинами їсти це сало.
Щодо вмісту холестерину в салі. Сало – це тваринний продукт, правда? І, звісно, холестерин в ньому є, його в салі немало, приблизно 100 мг на 100 грамів продукту. Багато це чи мало? Це щось посередині між іншими популярними тваринними жирами. В салі набагато менше холестерину, наприклад, ніж в печінці риб і тварин, менше, ніж у риб'ячій ікри, ніж у вершковому маслі, ніж у креветках і кальмарах, менше, ніж у жовтках яєць, менше навіть, ніж у твердому сирі. Але все ж таки помітно більше, ніж в м'ясі. 100 мг холестерину в 100 грамах сала. А яка норма споживання холестерину? Ну дивіться, здоровим людям зараз рекомендується споживати не більше 300 мг холестерину на добу. А людям з високим холестерином чи з наявними серцево-судинними захворюваннями не більше 200 мг на добу холестерину. Так от, з'їв 100 грамів сала, і це вже половина холестерину за день, а ми ще щось їмо, окрім сала. Щодо калорійності сала. Сало – це дуже калорійний продукт. Це і плюс, і мінус. В залежності від виду сала, в 100 грамів сала міститься від 800 до 1000 кілокалорій. Наприклад, якщо порівнювати з 100 грамами торту, то в торті міститься всього 300-350 кілокалорій. Тому для наших предків, які багато фізично працювали, там, наприклад, в полі, під час військових походів, сало було реальним скарбом. Гарно зберігається, поживне, компактне. Але ж для сучасної людини з переважно сидячим способом життя великі дози сала – це вже пастка. Бо який головний доведений ефект сучасних дієт, які продемонстрували зниження серцево-судинної смертності? Це їхня низька калорійність, а сало дуже калорійне. Ну якщо ви діючий спортсмен, ну тоді ви, напевно, заслужили 50 грамів сала на добу. Але якщо ви звичайна пересічна людина, то майте совість. Їжте сало по 15-20 грамів на добу, а не і то не кожного дня. Щодо впливу сала на шлунково-кишковий тракт, в маленьких дозах сало є нормальним жовчогонним продуктом. Проблема в тому, що його не можна, наприклад, тоді використовувати, коли у людини є жовчно-кам'яна хвороба, тобто є камень в жовчному міхурі.
Дуже несприятливе споживання сала для підшлункової залози, особливо коли ти поєднуєш сало з горілкою, що в реальному житті може привести до загострення хронічного панкреатиту чи до виникнення важкого гострого панкреатиту. Поєднання надмірного вживання сала з хлібом, а так часто ми ж і використовуємо сало, сприяє, на жаль, ожирінню печінки, або, як ми називаємо це, неалкогольній жировій хворобі печінки. Тобто, ще раз повторю, сало сучасній людині їсти можна, але невеликими дозами і не з алкоголем, і бажано не з вуглеводами на кшталт хліба, картоплі, макарон, а краще тоді вже з овочами. Ви спитаєте, а є такі дослідження, в яких би напряму досліджувався вплив сала на серцево-судинні захворювання? Насправді є. Є роботи, які досліджували вплив на серцево-судинні ускладнення різних насичених жирів. І в цих роботах доведено, що тверді жири збільшують, наприклад, ризик ішемічної хвороби серця. Посилання, звісно, будуть внизу. Таких робіт, які б вивчали вплив саме сала на серцево-судинні ускладнення, вони є, але їх небагато. Але одне з останніх досліджень 2021 року я вам переповім. Це проспективне міжнародне дослідження було проведено англійськими вченими з Університетського коледжу Лондона. Почали спостереження аж в 1992 році, а проведене воно було, де б ви подумали? Ні, не в Україні, а в Росії. Бо сало, як відомо, люблять не тільки українці, а й мешканці багатьох пострадянських країн. І ось у дослідженні брали участь аж 11 290 дорослих учасників старше 18 років, без серцево-судинних захворювань. Назва роботи: «Доступність домашнього тваринного жиру, серцево-судинні ускладнення і смертність. Результати з Росії». Оголошу тільки фінальний висновок. Знайдено чіткий зв'язок між вживанням саме сала і розвитком серцево-судинних захворювань і смертю. Тобто вживання сала, на жаль, значно збільшує смертність і ризик серцево-судинних захворювань. Посилання на це проспективне когортне дослідження, зрозуміло, буде в описі під цим відео.
Отже, підсумуємо. Сало – це нормальний поживний продукт, який був надзвичайно цінним саме у минулі роки, коли люди реально важко працювали і витрачали при цьому купу калорій. В наші часи це допустимий продукт саме для людей переважно важкої праці, без серцево-судинних захворювань, без порушень ліпідного спектру крові. А пересічним людям з середніми фізичними навантаженнями, як ми з вами, наприклад, сало можна їсти, але не кожного дня по 15-20 грамів на добу. Другий висновок. Для людей з серцево-судинними захворюваннями і людей з порушеннями ліпідного обміну холестерину краще утримуватись від сала майже зовсім. Або вживати його тільки зрідка, як делікатес, десь там в гостях, наприклад. Все те, що містить сало, краще замінювати рослинними жирами, рибою, нежирним пісним м'ясом і продуктами рослинного походження на кшталт бобових чи зернових. І третій висновок. Не слід вживати сало людям з жовчно-кам'яною хворобою і хронічним панкреатитом. Не слід поєднувати сало з алкоголем, щоб не спровокувати проблеми з підшлунковою залозою. Ну що, я думаю, ми сьогодні гарно попрацювали і взнали багато чого нового про сало. Я думаю, що ця інформація допоможе українцям бути здоровими. Я, звісно, бажаю всім моїм глядачам гарного, міцного здоров'я. З вами сьогодні на каналі Академія здоров'я лікар Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас сьогодні цікавим, корисним, то обов'язково, я думаю, треба зробити гарну справу. Прямо зараз поставте, будь ласка, вподобайку під відео. Напишіть свої запитання, коментарі, розповсюджуйте ці матеріали для людей. Пишіть, що вам буде цікаво в наступних випусках. Хто не підписався на канал Академія здоров'я, я думаю, саме час зараз виправити цю похибку і підписатися. І тоді далі на каналі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі, дорогі друзі, до зустрічі!